Не моя історія, батіна історія. Все, весілля, десь чотириста людей. Шалаш, музиканти. Все дорого, багато, поли там дерев'яні збивали, шукали. Хто ці люди, по-любому теж половину ніхто не знає. Все, і хтось каже, сезон грибів, надо ж людям юшки на другий стіл. Зараз це вся вода кипить, вони гриби туди, все, цим людям всім роздають. Всі ці чотириста людей, ковть, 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 все, попили, все, гей, гей. одинадцята, дванадцята, час, там музиканти до другої пограли, все, всі розійшли, все, нема. І з батьком грав дядя Антон барабанщик, а їх поселили в хаті, ну як колись, в гостиниці ж нема.
Ну, класично.
Поселили в хаті, і вони так, знаєш, штабелями сплять, і он- дядя Антон раз пішов в туалет сходив, другий раз пішов, третій, коротше, півночі лазив, лазив, п'ятий, шостий. Батя каже, нема Антона десь. Все, утро світає, приходить другий день, починають грати, каже, Антон, де ти був? Каже, пацани. Я каже, я так за***ся, каже, бігать оце, б**, постійно в туалет, що? Каже, я пішов, каже, вийшов, знайшов горбочок. Каже, ліг, зняв штани, ліг на, каже, ліг тако, каже, на сторону, каже, мать, хай тіче, я хоч нахуй виплюну, блядь.